Гордість моя. Микола Миколайович, ми вже з ним, як то кажуть, нога в ногу, рука в руку, шпатель в шпатель. П'ятий рік вже. Вже Колян шостий вже пішов.
Десь так.
Вже шостий пішов, дивіться. А він тільки молодіє, як то кажуть, зі мною. <laughs> Зір відновлюється. <laughs> Просто, о, Колянчик перший раз вручну вирізав кнопочку, друзі. Дивіться. Шовчики, ну красота, Коль. Ну скільки поігрався з цією всією історією?
Ну, день, ну, підганять на другий день там хоч щось так підганять.
День пішло. Широкоформатний керамограніт, тому, ну, на гідрорез там його вести це трохи не та історія. Але Колька, ну, мастер, майстер, майстер своєї справи. Просто погляньте, які, друзі, погляньте, які куточки позводив. Просто там навіть, я не знаю, 0,5 міліметра може. І потім зверху Колька тенаксиком, да? І любима наша Адванта, як завжди, помагає, спасає і робить все як. Ну і без мустанга теж нікуди. Ось так. А, ти вже лавочку тут, да, робиш? Супер, дуже мені подобається оця плитка під травертин. Гарно виглядає. Ага, а тут же сформовані, да, куточки, дивіться. Тут же кутики сформовані. І ось так воно все гарненько виглядає. Ось так, бачите? Ладно. Ну, ви зрозуміли. Хоп-хоп-хоп. І душовий піддончик. І лавочка така сидіти.